Всім доброї години та міцного здоров'я. В сьогоднішньому відео буде відсадження самок від самців, розділення їх окремо, тому що вже 3 місяці, щоб вони не були туди ближче вже до 4 місяців статево активними, ми їх відсадимо. Це, нагадаю, тут вольєр. Так. Було їх тут 24 на 4 самиці. 5, 7, 6, 6 народжували самиці. Залишилось живими 7. Було невелике отруєння в них від перця болгарського, я говорив. Залишилось 17. До них ми перейдемо. А зараз коротко ще пробіжусь по всіх. Так, тут треба вже їх давати більший вольєр, бо бачу, білі трошки за мазурки, трошки їм не вистачає. Тут 2 квадрата є якби по-любому, але цього мало. Для 20 малих і двох самиць цього мало. Так, тут сімейка. Очікуємо на лютий місяць щеніння. Це вдруге вони між собою. Цей самець срібло зліва і самиці. Перше щеніння було близько, якщо не помиляюсь, 6,5. Це буде друге. Гарні вже потихеньку починають кругліти. Якщо хто слідкує за відео, при формуванні були як лезвія худі, засмокчені малими. Так, тут сім'я, яка була сформована також орієнтовно більше місяця тому, одна втікла. Дикарьок. Ці тут самець справа, бурий. І перейдемо ще до цікавої сім'ї. До цікавої сім'ї. Що тут відбулося? Значить, тут є, бачу, 5. 5 жовтих, одне, мабуть, заховалося. Отже, тут, значить, відсадив, хто пам'ятає, це від золотистої вона нам привела 6. Десь там ще є. Стандартна нам, от, стандартна з таким вогняним підпалом. Від лимонного самця народила. Зараз підемо, подивимось, що там є. Я так і сам толком не бачив. Треба ближче трошки. Значить, тут ще була чорна. Я говорив, що якась з цих всіх самиць була агресивною. Їх було 4, в неї було 8 штучок ще в одної чорної. Я її відсадив в клітку, тому що бачив після зняття відео, що недобре вона відносилась до одного з жовтеньких. Почала його злегка давити, це ненормально, тому я її відсадив від гріха подалі. Сидить вона окремо. Так от ця самиця має 8 малих. Сидить окремо, потім об'єднаю їх пізніше. Але так, щоб не забули. Ну, допоки зайняті малюки і три мамки, я піду зараз в куточок, подивлюсь, що нам народила стандартна самиця від лимонного самця.
Так, ну що, вони аж червоні, я вам скажу. Значить, 7 штук. Дивіться, це золотиста нутрія. Золотиста нутрія. Золотиста нутрія. Отже, дивіться, який цікавий результат. До речі, 5 самиць. Вже чудова буде сім'я, дай Бог. Відгодують. Чудова сімейка вже буде. 5 самиць. Просто бімба, ракета, петарда. Так, 5 самок і 2 самчика. Отже, який цікавий з цього всього виходить у нас підсумок. От дивіться, золотиста самиця, от вона, народила нам 6. 7 було. 7, одне було стандартне від лимонного самця. Я говорив, що це дивно, що це незвично, тому що зазвичай жовті між собою народжують там 4-5, дуже рідко там, щоб 7. З них, значить, дивіться, ну, такого явного золота. Ну, 2, мабуть, ну, може, 3. От там чорне, от, за чорною самицею, точніше, то явне золотисте, золотисте. Якби всі інші такі більш лимонно-золотисті. А от самиця стандарт з вогняним таким підпальчиком. Ньом-ньом-ньом-ньом. Їж, їж, набирайся молочка. От вона нам народила. Дивіться, ну вони золотисті всі. Я тільки по одному можу сказати, що таке, от лимонно-золотисте, от тут воно друге, друге. Фу, а ці ж всі, це золото. Тому не ганяйтесь за золотистими і лимонними, коли робите жовті з жовтими, формуєте сім'ї. Буде народжуваність, по-перше, менша, по-друге, дуже часто, дуже часто половина з них стандарти. <clears throat> Це от зараз це рідкість була, що в мене золотиста родила 7 штук, з них 6 жовтенького забарвлення. Так, і стандарта мені родила 8, одне я знайшов там лише хребет і хвіст. Тобто, ну, воно було вже мертвим, тому не було його видно в перші дні народження, щоб воно було живим. Було, мені вже сказали, 6 чи 7. Тобто я зараз заліз туди, подивився, 7. З них 5 самочок, 2 самці і одне було, я так думаю, мертвонародженим. Канібалізм у нутрій, мертвих нутрій зустрічається, вони їх можуть з'їсти як частково, так і особливо маленьких, особливо матері, маленьких своїх нутринят. Ну, в першу чергу мертвих. Що ж стосується, йдемо далі. Що ж стосується того, що я відсадив агресивну самицю, яка у мене, значить, Яка у мене задавила від тієї самиці двох малих, третього я відсадив, вже від гріха подалі, воно зараз живе взагалі саме окремо. Що ж стосується тієї самиці, як з нею далі бути? По-перше, її нутринятам вже 2 місяці. У мене нема часу, щоб кинути зараз сюди самицю і слідкувати за нею. Ну, я цього ризику, це ризик, і допускати я його зараз просто не можу. Тому вона поки буде жити окремо, але періодично, коли у мене буде така можливість, я буду її сюди запускати. Це має бути період невеликим, орієнтовно 7-15 днів, щоб вона їх не забула, а вони її. Ці самиці, з якими вони вже от, це їхнє друге щеніння. При першому щенінні в них все було добре. Так, ну тут ми з цими закінчуємо. Результатом я більш ніж задоволений. Народжуваність, значить, беремо загальну. Беремо перша самиця 8, друга 3, третя 7, з них живих 6, і четверта самиця 8, з них живими 7. Тепер порахуємо загальну народжуваність. Так отже, 26 малих поділити на 4 самиці, 6 нутринят. Ну, це середня народжуваність, в принципі. Середня народжуваність, яка є у нутрій. Я якось був 20 самок на протязі року, за ними середню народжуваність відслідковував, то було 6,3, 6,3. Може бути і бувало якісь у мене роки два, ну то просто вони мене засипали. По 10, по 12. Ну, це було вже більше 5 років тому. Було таке. Не, якби, ну, був такий період. Але в основному от. Так, будемо випускати. Так, все. Я їх відсадив. Зараз вони побіжать до себе в клубочок. Чорна самиця заховалася. Знаєте, що цікаво? От вона їм зараз якби не одним, не другим малюкам не рідна. Во. Але коли йдуть дві самиці їсти, то так було там мінус 7, наприклад, на дворі, то вони всі гуртом прибігали до чорної самиці, просто до неї, якби, знаєте, таке як якийсь теплоносій, дуже теплий такий прилад, до якого можна дотронутися і буде тепло. Всі збігалися і грілися. Це також щось. Це також плюс у утриманні, сімейному утриманні нутрій. Є маленький інколи мінус, який я зараз от відсадив самицю. Це трапляється не часто, але якщо за ними слідкувати, то можна цього всього Не допускати. Тут у нас наїлись всі. Тільки не наївся барбос наш дядя. Пішов, пішов. Просто порівняння цієї машини. Ну і самички вже потихеньку, потихеньку вже покрились і вже починають набирати. Я тут скажу чесно, була в мене можливість взяти всіх самок коричневих шоколадок, але я захотів взяти стандартну, чисто ради того, щоб тут випригнув якийсь цікавий інший колір. Ну, я думаю, жовті будуть. Раніше були від бурого самця. Тому, а от що буде коричнева самиця і бурий самець, ну, це таке, це запитання. Я тебе зважу. Я хотів, я тебе зважу. Ти так, я бачу, наїв мордочку свою, що треба тебе брати зараз за хвіст. Йдемо. Ну, те мене люди просили зважити трьохмісячних, але <clears throat> я поки все приготував. Ну, вже гріх не зважити і цього. Як то кажуть, і тут Остапа понесло. Мама мія. Так, а ну ваші ставки. Опа, опа, хоче бігти. Ти ще й такий ще подвижний. Зважуємо. Не дається він мені. Так, 14, 14 500. Бурий самець. Фу. Ну то просто капець. Набігався я з тобою, друг бобер. Фу-фу-фу. Ой. Іди. Таке. Трошки ходить він від мене боком. <clears throat> Ні, не дурний, але не дуже він хоче сидіти в ящичку, тому не відразу зважили, але зважили 14 500. Ну, на даний момент це найбільший самець. Був у мене 14 200 золотистий. Вогник цей дядя. Во. Піде він далі десь в сім'ї. Такого шкода. Ну, якби він спокійний до мене, нормально відноситься, просто що не дуже йому подобається сидіти в ящику.